Подяки від поліцейських і букети від дівчат отримали троє чернігівських школярів, які врятували життя пораненому чоловіку і допомогли затримати ймовірного нападника. Микиту Велігорського, Нікіту Алієва та Олександра Красулю нагородили на урочистій лінійці на подвір'ї тридцять першої гімназії у Чернігові, де всі троє навчаються. Як змінилося життя хлопців після порятунку чоловіка, дізнавалася Дар'я Янушкевич.
Подяка Велігорському Микиті за небайдужість, вчинок справжньої людини і громадянина, за врятоване життя.
Так, на подвір'ї тридцять першої гімназії нагородили трьох школярів, які двадцять третього квітня врятували життя незнайомому чоловіку.
Діти побачили, як чоловік лежав, стікав кров'ю, без свідомості. Вони йому надали допомогу, викликали сто два, викликали швидку допомогу і в цей час надавали йому невідкладну домедичну допомогу. Тобто вони зупиняли критичну кровотечу. Вони безпосередньо вказали, в якому напрямку пішов правопорушник, тобто людина, яка підозрюється в вчиненні злочину. Вказали характерні ознаки даної людини і по гарячим слідам було затримано даного правопорушника.
Чоловіка, який отримав ножове поранення, за три дні після порятунку виписали з лікарні. Тоді Сергій Борисевич сказав, те, що він живий, заслуга школярів. Зараз
Врятував дітей із вогню ціною власного здоров'я. Героїчний вчинок чотирнадцятирічного хлопця із Буковини. Він витягнув із охопленого полум'ям будинку чотирьох своїх менших братів та сестер. Сам дістав опіки рук. Як усе було, юнак розповів Тетяні Андрійчук.
Зайнялося близько восьмої ранку на горищі. Батьки вже встигли поїхати у справах, діти самі збирались до школи та дитсадка. Кажуть, спочатку відчули запах диму, а за хвилину побачили вогонь на стелі біля грубки.
Я быстро взял маленькую сестричку на эту руку, а Сережку на эту руку, четырнадцать, ой, четыре годика. Я их вынес, руку обпек об курточку эту, а эту об стенку.
Сусіди кажуть, були шоковані, коли побачили на вулиці п'ятьох майже роздягнених дітей.
Я быстро вышел, смотрю, тут горит. Потом подошел от с коридора, пламя уже вверх, аж через шифер туда.
Цей будинок був їхнім тимчасовим притулком. Після пожежі родині допомагають небайдужі сусіди. А пожежники запрошують чотирнадцятирічного Олега, коли подорослішає, поповнити їхні лави.
Ми чекаємо, нам такі люди потрібні, бо насправді Олег показав дійсно мужність і дійсно те, що він не байдужий до такої справи і що він вміє діяти в надзвичайній ситуації.
Рятувальники нагородили Олега Степанова іменним годинником. З Чернівецької області.
Знайомтесь, це Бім. Через тяжку хворобу кінцівок безпритульний пес практично не мав шансів на довге життя. Якби не ці третьокласники.
Пес майже тиждень жив на подвір'ї школи, де і вчаться учні третього Б-класу. Їхня вчителька Інна Олександрівна каже, раніше собака мав сім'ю, та, скоріш за все, через хворобу його просто викинули. Спершу діти просто підгодовували песика, а коли зрозуміли, що той хворий, вирішили допомогти. Разом із вчителями почали збирати кошти. Самі учні на лікування зібрали сто дев'яносто гривень. Тепер Бім здоровий та життєрадісний живе з Інною Олександрівною. Та це тимчасово. Песику шукають новий дім.
Молодці, дякуємо вам за ваші добрі серця, за те, що ви взагалі цього песика прихистили і врятували.
Так, ви справжній приклад людяності. А, люди, беріть приклад із третього Б. Ви прекрасні. Дякуємо вам за те, що ви зробили. І нехай ваш приклад надихне і решту українців а, допомагати одне одному і не тільки людям, а все ж таки і тваринкам, які не можуть самі за себе іноді постояти.